Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року. R-Line обвісі, зовнішній, внутрішній. Сьогодні на моєму каналі. Отже, це дві тисячі сімнадцятий рік. Автівка пригнана з Італії. два і нуль дизель, сто сорок кіловат, тобто сто дев'яносто кінських сил. На автоматичній коробці передач. Також система повного приводу фор моушен. Ось така, друзі, лялечка. Автомобіль на Full лед, має R-Line обвіс. Бачимо досить стильні бампера, передні, задні парктроніки. Хороша зимова резина дев'ятнадцятого розміру, вона практично нова. Датчик світла, датчик дощу, front assist, lane assist, також, е, автосвітло, панорамний дах, датчик розпізнавання дорожніх знаків. Заводська тоніровка, заводське тонування, також є рейлінги в хромі, досить стильне антикрило, топова оптика задня, ось таких два ствола позаду, електропривід кришки багажника, також є додаткова функція від-, відкривання за допомогою ноги, також розеточка на двісті двадцять. Бачимо, що в багажному відділенні є ремні ролики, тобто все поміняно. Двохярусна підлога. Так. По салону у нас виконання, бачимо, тканина плюс шкіра, чорна стеля. Також є панорамний дах, підсвітка в панорамному дасі, трьохзонний клімат-контроль, столики, також підлокітник.
Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, є неонова підсвітка, як і в дверях, так і в дверних пройомах. Він код, друзі, даного автомобіля. Ось як виглядає сидіння водія. Є, оскільки це R-Line, накладки на педалі. Спортивне кермо. Так, R-Line, адаптивний круїз, Дистронік, цифровий спідометр, двісті тринадцять тисяч пробігу, велика мультимедіа, трьохзонний клімат, підігрів сидінь, датчик світла, датчик дощу. Також є система автохолд, система керування парктроніків і система повного приводу four motion. Ідеальний технічний стан. По автомобілю ніяких помилок. Також в дзеркалах є система допоміжна. Власне, якщо автомобіль... Е, датчик мертвих зон, перепрошую, датчик мертвих зон. Так, по автівці, друзі. По автівці. Як і говорив, адаптивний круїз-контроль, front assist, line assist, side assist, є е, асистент зміни е, смуги і розпізнавання втоми. Е, так, комфортний вхід. Автівка в дійсно класному технічному стані. Все замінено, масла, фільтра, все на офіційному сервісі. Також замінений ремінь Г Р М. Ось така, друзі, лялечка. По кузові є двойний окрас. Автівка залили лаком. Зате немає ніяких подряпин, царапин і тому подібне. Ось така, друзі, лялечка. Якщо вас цікавить цей автомобіль, ціна двадцять сім тисяч двісті доларів. Автомобіль сертифікований, розмитнений, все як належить. Чистий сімнадцятий рік. Якщо вас, друзі, цікавлять автомобілі ВАГ-групи і не тільки, старше, не старше дві тисячі п'ятнадцятого року, можете телефонувати, звати мене Степан. Заходьте на наш сайт autotrade крапка cars крапка ua. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.